Патрульна варта. Все розпочинається із інструктажу та настанов керівників міліцейських підрозділів. Зокрема, патрульним нагадують про можливі інциденти із наркотично залежними особами. Відтак рекомендується бути особливо пильними до злощасних місць. Також патрулів ознайомлюють із так званими оперативними орієнтировками. Дорожнім міліціонерам заздалегідь дають перелік осіб, котрі перебувають в розшуку.
По плану єдиної дислокації є п'ятдесят п'ять маршрутів. З них там певна кількість автопатрулів і піших нарядів. З цих маршрутів, ну, виставляється більшість ці маршрути, де найбільше потребує уваги, ну, де більш складна оперативна обстановка.
Майже кожної зміни чергові реєструють понад сорок викликів, кажуть співробітники міської міліції. Після отримання сигналу про небезпеку автопатруль прибуває на місце події за п'ятнадцять хвилин. Буває так, що правоохоронці відразу відновлюють правопорядок. Найчастіше їм доводиться встрявати у різні побутові конфлікти чи бійки між людьми через алкогольне сп'яніння.
В більшості випадків такі виклики трапляються, в більшості сімейні скандали. Тобто жінка з чоловіком не можуть поділити, у п'яному угарі не можуть поділити майно чи пляшку горілки. В більшості такі випадки трапляються. У меншості випадків, що можемо затримати з наркотичними засобами громадяни переносять, тобто субітекс або марихуану.
Молодь, можна так сказати, відпочиває, і завжди конфліктні ситуації виникають між ними. Ну і тоді вже, так можна сказати, виступаємо ми і стараємося цих конфліктів якомога менше зробити між ними. Проводимо профілактичну бесіду і не допускаємо нанесення якихось там тілесних ушкоджень.
Загалом нічне патрулювання в Івано-Франківську здійснюють співробітники спеціальної патрульно-постової служби, спецпідрозділу «Беркут», Державної служби охорони та солдати внутрішніх військ. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.